Нині комунальний заклад культури «Народний дім», що на першій дільниці, як ніколи виправдовує свою назву. Саме тут практично з початку переміщення людей із східних областей країни діє пункт реєстрації та допомоги усім прибулим. У Кривому Розі нині вже понад сім тисяч переселенців.
одиннадцать лет я прожила просто там. У меня мужа семья, я там прожила, теперь я домой приехала. Там просто невозможно находиться в волчьем логове этом. Это не для меня. У меня другой менталитет, я воспитывалась тут, и потому мне там жить тяжело.
Второй день здесь. Учебное заведение наше закрыли, и пришлось доучиваться здесь. Вот только поступил, документы собираю. Летом буду ехать обратно где-то.
Переймаються проблемами тих, хто був змушений полишити свої домівки, волонтери та благодійники. У Народному домі ще з липня діє постійний пункт допомоги від фонду «Українська перспектива».
С июля месяца мы уже практически выдали где-то около тысячи двухсот э, наборов э, первой необходимости для людей, которые приезжают сюда и расселяются в нашем городе. Мы сегодня разгружали посуду. Это был большой объем. Ну, сегодня просто получили еще дополнительно двести наборов. Сегодня же мы завозим еще постельное. Завтра мы завозим средства э, личной гигиены и моющие средства. И вот так вот консолидированно. Потом это все собирается в набор и э, выдается уже непосредственно для семей.
До набору входить кухонне приладдя, постільна білизна, предмети особистої гігієни. Родинам з маленькими дітьми допомагають спеціальним харчуванням. Також волонтери фонду є ще й своєрідною ланкою між закордонними благодійниками та постраждалими українцями. Вже шість посилок з гуманітарною допомогою з Італії роздали переселенцям. Благодійники постійно опікуються не лише мирними мешканцями зі Сходу, але й пораненими солдатами, які захищають батьківщину у зоні АТО.